Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen Up, який ми попередньо викупили і в нас його в дорозі зарезервували. Е, Декілька запитань до нової власниці Олександри. Е, Підскажіть, будь ласка, звідки взагалі дізналися про нашу компанію?
Дізналася з інстаграму. Чоловік був підписаний більше двох років. Потім перейшли в Telegram і вже дивилися, які є авто. Обирали, обирали, обирали. І ось побачили цю красуню і одразу внесли завдаток.
Е, Скажіть, у вас взагалі були якісь побоювання передавати кошти незнайомим людям?
Ну, побоювання є завжди, але щоб сказати, що прям дуже великі, то ні. Бо ми давно дивимось і бачимо, які є клієнти, що машини купляють. Сказати, що дуже великі побоювання, то ні.
Скажіть, які у вас були враження від автомобіля?
Краще, ніж коли я побачила фото, бо провели хімчистку салону, зробили полірування. Дуже красива машина. Я не очікувала, що вона буде така гарна. Вона мені вже як рідна.
Скажіть, чи будете нас рекомендувати?
Так, буду рекомендувати сто відсотків. У мене багато друзів, і наразі всі хочуть електромобілі для міста. Бо це, ну, це комфортно, багато зарядок, особливо Київ, столиця. Тому так, буду рекомендувати обов'язково.
Все, нехай служить, а ви замовляйте автомобілі в компанії GENTLEMEN AUTO. Всім гарного дня!